Привіт! Сьогодні візьму вас у свій робочий день викладача, тому що експериментів і дослідів найближчим часом не буде, а хочеться зробити розмовне відео. На годиннику все ще десята ранку, проте день почався раніше. Можна поступово налаштовуватися на роботу і зробити каву. Сьогодні за планом є заняття. Так, влітку більшість йде на канікули для того, щоб відпочити. Проте є й ті, хто вже почали готуватися до ен ем те. І таке рішення я схвалюю, тому що до будь-якого з предметів краще готуватися заздалегідь, для того, щоб про всяк випадок у вас залишилося більше часу. А зараз можна зайнятися створенням навчального контенту, який ви можете знайти, а також зберегти собі, якщо зайдете у наші соціальні мережі. Готуємося до першої зустрічі і починаємо наші заняття. Інстаграмного життя тут не буде, тому що у перервах я граю у кулінарну лихоманку і дивлюся серіал, а потім все починається заново. Ну і ввечері закінчимо все буденними справами. Діти мої бавляться. Наш меншенький. На сьогодні робочий день завершено, і наостанок у телеграм-каналі зробила а, декілька питань з біології. До речі, там поступово з'являється все більше людей, тому буде цікаво подивитися на співвідношення правильних відповідей. Тому, якщо вам буде цікаво перевірити ваші знання, то можете приєднуватися за посиланням у шапці профілю.